Типово для раннього трипілля, бо в пізньому трипіллі то вже другі ліпили голови, вже такі більш такі, і от така от скульптурка. Ось при бажанні можна побачити ніс, очі.
На елементи кераміки та інших речей періоду раннього трипілля археолог Тарас Ткачук натрапив при розкопках трипільського житла, яке датується пізнішим періодом. Залишки культури раннього трипілля на Прикарпатті знаходять вдруге. Тарас Ткачук датує їх приблизно серединою п'ятого тисячоліття до нашої ери. Проте у планах археологів зробити радіокарбонний аналіз для точного датування.
Розчоси, які видно, ось це називаються канелюри. Вони є вертикальні, є горизонтальні, є такі навскісні, різні. Це одна з ознак от раннього трипілля.
Археологічна експедиція національного заповідника «Давній Галич» розпочалася 6 червня в урочищі Канада між селами Залуква та Крилос. Засипали розкопки минулого тижня. Серед інших цінних знахідок Тарас Ткачук виділяє сокиру з каменю, ікло, наконечник стріли, мідне шило, кремінний ніж. Тарас Ткачук каже, ймовірно, трипільці жили у цій місцевості тому, що на Прикарпатті є поклади якісного кременю.
А кремінь тоді був, як тепер залізо. З нього робили різні знаряддя праці. От в даному випадку ніж, тут видно ретуш, воно загострено, щоб можна було щось різати. І це пластина. А пластина робилася з нуклеуса, такі були великі нуклеуси, ядра. Цьому ядру надавалась певна форма, щоб можна було сколоти таку от пластину.
Зараз усі знахідки зберігаються в лабораторії. Тут їх відмивають, прикріпляють бірки, керамічні деталі склеюють. Серед того, що вдалося знайти під час цієї експедиції, багато зернотерок, каже Тарас Ткачук.
Це робоча поверхня, видно, що по ній терли. А це так званий курант. От розтирали так. Розтерти до стану муки на цих зернотерках неможливо. Можна тільки розбити зерно. Ну і зробити кашу. Тобто трипільці їли кашу і часто з абразивами. Тут бачите, якщо це розтирати ці каміння, то ковальчики цього каміння в ту кашу і попадали.
Також археологи віднайшли частини самої трипільської хати розміром 20 на 5 метрів.
Стіни або фрагмент стелі. От бачите, так виглядає глина. От залишилися відбитки дерева. Це була така дерев'яно-глиняна конструкція.
Трипільську хату, що в урочищі Канада, археологи почали розкопувати 2 роки тому. І станом на сьогодні роботи ще не завершені. Наступні розкопки цього житла археологи планують розпочати у листопаді. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.